Вітаю! Мене звати Крістіна Хлонь. До вашої уваги події, що відбулися в енергетичній галузі та на Рівненській АЕС. Сьогодні у випуску наступні теми. Атомники РАЕС взяли участь у європейському конкурсі інновацій. Тактичний захист для ЗСУ від працівників Рівненської АЕС. Служба охорони навколишнього середовища підприємства дбає про безпеку довкілля. РАЕС team – команда спортсменів-атомників, яких об'єднав спорт. Віталій Вихрик: «Сім'я – найдорожче, що є у житті кожної людини». Феєрія творчості від гуртківців Палацу культури Рівненської АЕС. Спартакіада РАЕС-2025. Тривають змагання з пляжного волейболу. Днями в селі Бояни Чернівецької області відбулося урочисте завершення 31-х всеукраїнських змагань колективів фізкультури «Атомпрофспілки», що об'єднали спортивні команди підприємств та організацій атомної галузі з усієї країни. Учасники демонстрували свою майстерність та витривалість у традиційних для фізкультурних змагань видах спорту, таких як волейбол, настільний теніс, міні-футбол, шахи, шашки та гирьовий спорт. Переможцем змагань стала збірна команда Південноукраїнської АЕС. Друге місце вибороли спортсмени Хмельницької АЕС, а третє місце посіла команда Рівненської АЕС. Ця подія стала яскравим свідченням того, що працівники енергетичної сфери не лише забезпечують країну світлом і теплом, а й активно підтримують здоровий спосіб життя та розвивають спортивні традиції. Молоді працівники Рівненської АЕС, члени громадської організації «Укряд» представили Україну у фіналі європейського конкурсу інновацій, що проходив у межах Європейського молодіжного форуму у місті Загреб, Хорватія. Українська команда презентувала європейській спільноті проєкт «Атомна енергетика. Драйвер виробництва водню». Детальніше дивіться у сюжеті. Переможці відбіркового етапу престижного європейського конкурсу інновацій у галузі ядерної енергетики представили Україну у фіналі, який проходив у місті Загреб, Хорватія. Тема цьогорічного конкурсу – ядерні технології, можливість для економічного розвитку. Працівники Рівненської АЕС, члени громадської організації «Укряд» на європейському рівні презентували проєкт «Атомна енергетика. Драйвер виробництва водню».
У фіналі конкурсу ми представили проект, який присвячений розробці концепції виробництва водню з використанням надлишкової енергії АЕС. Формат конкурсу Innovation for Nuclear передбачав відкриті піч-презентації команд, сесію питань і відповідей з міжнародним експертним журі, а також нетворкінг з учасниками Європейського молодіжного ядерного форуму.
Команда молодих атомників відповідально підійшла до презентації інноваційної ідеї у фіналі. Вони активно займались підготовкою та удосконалювали напрацювання, аби продемонструвати європейській спільноті не лише технічно обґрунтований, а й стратегічно переконливий проєкт.
Участь у Європейському ядерному молодіжному форумі стала для нас не просто подією, це був майданчик для обміну знаннями, обміну досвідом при реалізації різних проєктів. Ми дуже щасливі, що ми взяли участь в такому форумі європейському, і для нас є великою честю представляти Україну. І ми плануємо в подальшому брати участь саме в таких проєктах і не зупинятися на цьому.
Досвід участі у фіналі європейського конкурсу відкрив для працівників РАЕС нові можливості та поглибив їхнє розуміння щодо сучасних викликів у ядерній галузі.
На даному конкурсі ми отримали неймовірний досвід, поспілкувавшись з іноземними колегами з понад 11 країн Європи. Прослухавши презентації інших учасників, ми дізналися нові проекти, які реалізуються в Європі, та в свою чергу можуть бути корисними для реалізації в нашій країні.
Під час виступу українська команда продемонструвала стратегічну важливість застосування водню, додаткових водневих проєктів, як то можливість створення водневої електростанції у контексті декарбонізації та підвищення енергетичної безпеки України.
Головний меседж, який ми хотіли донести до європейської спільноти, що наша ідея є актуальною не лише для України. Це рішення може слугувати моделлю для атомних водневих хабів по всій Європі. Ми, молодь, отримали унікальну можливість бути почутими, а також почути про досягнення інших країн в атомній галузі. Дякуємо Рівненській АЕС, Енергоатому та Українському ядерному товариству за таку можливість.
Голова відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області Сергій Гуцало зауважив, що виступи атомників на європейській арені дуже важливі не лише для іміджу ядерного осередку, а й для енергетичної галузі загалом.
Перш за все, я хотів би привітати наших колег, членів нашого товариства, працівників нашого підприємства з успішним виступом у місті Загреб, Хорватія. Такі заходи, такі конкурси, вони сприяють не тільки розвитку інновацій в ядерній галузі, але й формують нових лідерів української ядерної галузі.
У результаті фіналу конкурсу почесне перше місце посіла команда науковців Міланського політехнічного інституту. Її представники презентували систему, яку можна використовувати в клінічних умовах. Переможці будуть запрошені представляти Європу у великому фіналі в Парижі. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС. Працівники філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» продовжують надавати свою допомогу Збройним силам України. Об'єднані спільною працею, вони продовжують підтримувати наших військових усіма можливими способами. Разом із основною діяльністю, яка забезпечує надійну роботу енергогенеруючого підприємства, працівники відділу головного метролога та служби контролю металу РАЕС також долучаються до багатьох волонтерських ініціатив.
Працівники Рівненської АЕС не припиняють надавати свою допомогу українському війську. Об'єднані спільною працею, вони продовжують підтримувати наших військових усіма можливими способами. Активними учасниками багатьох волонтерських ініціатив є і представники відділу головного метролога та служби контролю металу РАЕС. Серед численної допомоги для ЗСУ атомники беруть участь і у плетінні маскувальних сіток.
Наш колектив постійно долучається до ініціативи плетення маскувальних сіток. Ми займаємося і волонтерством безпосередньо в відділі, допомагаємо воїнам, допомагаємо нашим працівникам.
Кожен з нас по можливості повинен допомагати нашим воїнам, тому ми сьогодні вирішили долучитися, ну, якби для плетіння сіток. Є родичі в ЗСУ, друзі в ЗСУ, так що повинні всі підтримувати.
Атомники розуміють, що плетіння маскувальних сіток – це практична і дуже потрібна допомога. У цій справі немає дрібниць, адже кожна сплетена сітка є важливим елементом захисту на фронті.
Все, що від нас залежить, ми робимо, донатимо на енергію перемоги. І, звичайно, коли потрібно сітки плести, приходимо. Надіюся, що справді плетіння сіток допомагає нашим військовим і стараємося постійно брати участь в таких заходах.
Попри забезпечення надійної та безперебійної роботи підприємства, сьогодні надважливим завданням є й підтримка наших військових, тож працівники Рівненської АЕС не планують зупинятися. Вони будуть і надалі надавати допомогу, аби наші захисники та захисниці якнайшвидше повернулися додому живими та здоровими.
Наш відділ і надалі планує долучатися до волонтерських ініціатив, не тільки до плетення сіток, а й до інших. Це також є той вклад, який допомагає і воїнам, і нам тут відчувати, що ми теж важливі, що ми вкладаємо нашу частинку до нашої спільної перемоги.
Крістіна Хлонь, Андрій Затірка, Павло Жих, УІТЗ РАЕС.
Нещодавно служба охорони навколишнього середовища Рівненської АЕС відзначила річницю створення. Основні її функції полягають у відомчому нагляді за дотриманням вимог природоохоронного законодавства, нормативних та виробничих документів з охорони навколишнього середовища структурними підрозділами Рівненської АЕС. Поспілкувалася з працівниками обумовленої служби Тетяна Ковальчук.
Робота нашої служби досить багатогранна. Це стосується і отримання дозвільних документів у сфері охорони довкілля, проведення інспекційних перевірок, здійснення інструментального лабораторного контролю за скидами, викидами, а також узагальнення цієї інформації у різноманітних звітах.
Робота еколого-хімічної лабораторії – це проводити моніторинг стану поверхневих вод згідно графіку аналітичного контролю, в якому прописані об'єми, а також періодичність замірів. Я інженер-лаборант. Моя робота полягає в організації та забезпеченні виконання затверджених обсягів хімічного контролю.
Лаборанти еколого-хімічної лабораторії контролюють хімічні показники підземних, поверхневих стічних вод, а також ґрунтів на території санітарно-захисної зони Рівненської АЕС.
Я інспектор відділу нагляду та інжинірингу Служби охорони навколишнього середовища. Моя робота полягає в здійсненні відомчого нагляду за дотриманням вимог нормативної та виробничої документації в галузі охорони навколишнього середовища. Я займаюся здійсненням інспекторських перевірок, планових, цільових, позапланових у підрозділах Рівненської АЕС.
За результатами діяльності нашої служби необхідно здійснити висновок того, що діяльність Рівненської атомної електростанції не призводить до змін в навколишньому середовищі. Тобто Рівненська атомна станція дотримується всіх вимог законодавчих і тих вимог, які встановлені в дозвільних документах, які сьогодні діють на Рівненській атомній електростанції.
РАЕС Тім не просто спортивна команда, це спільнота однодумців, які об'єдналися заради руху вперед, особистого зростання та спільного великого майбутнього. Спортсмени-атомники Рівненської АЕС оновили командний склад та здійснили ребрендинг. Нова форма, нові учасники, амбітні плани – ось головний напрям розвитку РАЕС Тім. І перший крок до спільної мети – благодійний веломарафон 100 веловат, до якого команда готується з особливим натхненням. Поспілкувалася зі спортсменами Альона Грищук.
Є команди, які з'являються і зникають, а є ті, що разом долають труднощі, зростають та змінюються, незважаючи на будь-які обставини. Саме такою є РАЕС Тім – велокоманда спортсменів-атомників Рівненської АЕС, яка в кінці минулого року здійснила перезавантаження і в оновленому складі готова підкорювати нові спортивні вершини.
РАЕС Team абсолютно оновилася. У нас залишилась тільки наша зірочка Юлія Руднік-Гриньків з минулого складу. Для всіх це хобі, це одне із улюблених занять.
Вирішили, що потрібно оновлювати Збирати людей, які бажають долучитися до організації, до участі. Ну і так сформувалася команда з 15 людей.
Паралельно з оновленням командного складу РАЕС team трансформувала власний стиль та змінила імідж. Патріотизм став ключовим акцентом нової форми велокоманди.
В новий дизайн ми додали замість оранжевого жовтий колір, щоб підкреслити, що ми відносимося до України. Є ребрендинг, і дійсно цю форму вже багато людей знають ще з попереднього складу команди.
РАЕС team – це яскравий приклад того, як спорт й улюблене заняття можуть об'єднувати людей різного віку, професій та досвіду. Витривалість на трасі формує витривалість у житті, зазначають учасники команди.
Вже 4 роки, як займаюся плідно велоспортом. Це круто займатися велоспортом, тому що це і здоров'я, і витривалість, і хобі, яке займає все життя.
Здоровий спосіб життя, він покращує саме життя, додає якихось емоцій, вражень, збагачує наше якби дозвілля.
РАЕС team не стоїть осторонь жодної спортивної події. Атомники регулярно інтенсивно тренуються та долучаються до усіх активностей у спортивному житті підприємства, а найперше до усіх зборів та івентів на підтримку ЗСУ.
Важливо розуміти, що РАЕС team – це не тільки велосипед. Так, це велосипед, але є ще біг, є ще плавання, є ще дуже багато інших спортивних активностей. І ми хотіли би закликати всіх приймати участь в будь-якому виді спорту.
Команда щодня із запалом готується до одного з найочікуваніших спортивних івентів Рівненської АЕС – благодійного веломарафону «100 веловат», який покликаний об'єднати любителів та професіоналів велоспорту задля патріотичної мети – зібрати кошти на підтримку ЗСУ. Марафон відбудеться на ретельно підготовленій трасі, що не залишить байдужим жодного велосипедиста.
Цього року формат змінився на МТБ більше напрямок. Тобто буде важче, буде менше асфальту, будуть нові місця. Потрібно пробувати. Це завжди цікаво. Будуть незабутні враження, емоції, і я впевнена, що захочеться повторити.
Буде абсолютно новий маршрут, він не буде легким, але це і манить до нього, щоб випробувати себе, свої сили і довести собі, що ти здатен на більше.
РАЕС team – це команда, яка прагне не лише підтримувати форму, а й будувати велокультуру, надихати прикладом та перетворювати рух на стиль життя. І вже зовсім скоро їх можна буде побачити на старті найочікуванішого велозаїзду сезону – благодійного марафону «100 веловат». Альона Грищук, Руслан Шевчук, УІ та ЗГ РАЕС.
У третю неділю червня в Україні та світі відзначили День батька. Відповідальну роботу на РАЕС з обов'язками багатодітного батька поєднує Віталій Вихрик. Спільно з дружиною він виховує чотирьох дітей та вважає сімейні цінності найважливішими у своєму житті. Атомник прагне, щоб його діти виросли гідними громадянами своєї держави.
15 червня в Україні та світі відзначають День батька. Сьогодні ми познайомимо вас з багатодітним батьком та відданим своїй справі атомником. Віталій Вихрик працює у службі диспетчерського та технологічного управління РАЕС. Ця служба відіграє важливу роль у структурі підприємства.
СДТУ займається ремонтом та обслуговуванням зв'язку, радіомовлення, оповіщення по Рівненській АЕС.
Справі зв'язку він присвятив 30 років свого життя. З них 17 працює на атомній станції. Віталій Костянтинович – електромонтер бригади лінійно-кабельного господарства і зовнішніх об'єктів.
Займаємося ремонтом магістральних кабелів, розподільчих кабелів і також ремонтом електрообладнання і систем зв'язку на промисловому майданчику Рівненської АЕС.
Віталій Вихрик навчає власних дітей відповідальному ставленню не лише до роботи, а й до самого життя. Він люблячий батько. Спільно з дружиною виховує 4 дітей – сина і 3 доньок.
Сім'я – це основне, що є в житті кожної людини. Вона дає наснаги рухатися вперед, розвиватися. Я хочу, щоб мої діти були щасливі, впевнені в собі, мудрі, порядні.
Двоє старших дітей вже студенти. Син Роман завершує навчання в Національному університеті водного господарства та природокористування на факультеті теплоенергетика.
Я пов'язав роботу свою з атомною станцією, і син і намагається це зробити, тому що це в нашому регіоні найбільший об'єкт енергетичний. Це дуже хороша перспектива в подальшому житті.
Найстаршій доньці 20. Юлія навчається на третьому курсі Національного університету «Львівська політехніка».
Вибрала спеціальність працівник соціальної сфери. По закінченню буде також пробувати влаштуватися на нашу станцію.
Менші доньки атомника – школярки. Анна – випускниця 9 класу. Її також цікавить атомна галузь.
Була учасницею ядерної школи РАЕС, ходила на екскурсії на наш об'єкт і дуже сподобалося, була в марш-залі і також буде надалі вибирати професію, щось пов'язане з енергетикою.
Найменша донька Софія закінчила 8 класів. Зараз на канікулах. Любить допомагати батькам по господарству.
Мамина підтримка і
Помічниця по хазяйству. Дружина займається найбільше вихованням дітей в сім'ї. Ми з нею вже прожили 22 роки. Дуже хороша дружина, на яку можна завжди покластися.
В сім'ї Вихриків панує любов і повага. Дружина створює затишок в домі, а чоловік забезпечує добробут. Вони цінують кожну мить, проведену разом. Усю сім'ю неабияк згуртовує спільний відпочинок.
Їздимо на Біле озеро, на кар'єр їздимо з сім'єю. Ну, як кожна сім'я, відпочиваємо, спілкуємося, плани на майбутнє будуємо.
Багатодітний батько каже, саме такі моменти роблять його по-справжньому щасливим. Хоч його робота на РАЕС є складною і відповідальною, але на першому місці у нього завжди сім'я. Найдорожче, що є у кожного із нас. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, Руслан Шевчук, УІТА ЗГ РАЕС.
Звітна виставка вихованців образотворчих гуртків Палацу культури РАЕС стала справжнім святом мистецтва. Юні митці продемонстрували різноманітні вироби з живопису, графіки та кераміки. Особливою родзинкою виставки стали ростові квіти. Така творча феєрія підкреслює важливість розвитку дитячої творчості задля щасливого майбутнього маленьких українців. Мистецьку виставку відвідала Людмила Скіпчик.
В Палаці культури РАЕС провели звітну виставку творчих робіт гуртківців закладу. Відвідувачі мали нагоду поринути у світ образотворчого мистецтва та художньої кераміки, оцінивши здобутки юних митців за весь навчальний рік.
По завершенні навчального року ми обов'язково робимо звіт, як хорові, вокальні, танцювальні колективи, так і гуртки образотворчого мистецтва. І ось та виставка представлена в фоє першого поверху. Це, можна сказати, найкращі роботи, які були зроблені протягом року.
Цьогоріч у виставці брали участь одразу вихованці п'яти гуртків. Понад 30 років в Палаці культури РАЕС функціонує гурток образотворчого мистецтва та ліпки з пластиліну. Його учасники презентували найкращі свої напрацювання. Серед творчих виробів і художні роботи представників зразкового аматорського колективу образотворчого мистецтва «Пензлик і компанія». Керівник гуртка навчає своїх вихованців відчувати красу природи, глибину кольорів, їх настрій та відтворювати це все на папері. Роман Москвич, керівник гуртка «Файн Арт», каже, що впродовж року його вихованці знайомилися із різними техніками образотворчого мистецтва.
Ми виконуємо роботи вже і в нових жанрах. Як ви можете побачити, це роботи мого гуртка. Тут є і архітектурні мотиви, і портрети людей в повний ріст, тобто діти розвиваються. Fine art займаються діти з 7 до 14 років.
В цій виставці в мене беруть участь дві роботи. Мені подобається малювати, бо коли ти малюєш, тобі так спокійно, нічого не заважає, ти так ніби розслабляєшся.
Різноманіття представлених робіт вражає від яскравих живописних полотен та графічних замальовок до витончених керамічних виробів, які підкреслюють неабияку майстерність та творчу фантазію юних майстрів. Кожна робота – це жива історія, написана пензлем, фарбою або ж створена глиною.
Опановуємо такий пластичний матеріал, як глина, вчимося з ним працювати, створювати різні форми, експериментувати. Продумуємо виріб від початку і до кінця. І в результаті отримуємо чудовий виріб, який можна застосовувати в практичному житті.
Кожна робота, створена юними митцями, є відображенням їхнього унікального погляду на світ, сповненого яскравими барвами, щирих емоцій та безмежної фантазії. Керівник гуртка образотворчого мистецтва «Хобі-арт» пані Оксана каже, що діти дуже полюбляють експериментувати та розширювати горизонти творчості. Вони із великим захопленням виготовляють вироби у техніці паперкрафт. Це новий вид художнього моделювання, що полягає у створенні об'ємних фігур з паперу або картону.
В гуртку займаються діти від 6 до 17 років. Ми працюємо в різних техніках образотворчого мистецтва, живопис, графіка, декоративно-прикладного мистецтва – це паперкрафт. На звітній виставці представлені новинки. Це ростова флористика.
Особливою окрасою експозиції стали ростові квіти – новий елемент, який додав виставці особливого шарму та святковості.
Я спробувала для себе щось нове та зробила квітку. Було дуже цікаво, як їх робити і що з нього робити.
Діти – це наше майбутнє, і яким воно буде, залежить від нас, дорослих.
Ми повинні створити такі умови, щоб вони могли вільно, незалежно, спокійно розвиватись і показувати свої вміння, навички у тих роботах, які ми на даний час бачимо на звітній виставці.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.
Традиційно на завершення випуску новини спорту. Триває черговий дев'ятий етап спартакіади РАЕС 2025 змагання з пляжного волейболу. На спортивних спорудах спорткомплексу «Ізотоп РАЕС» випробовуватимуть свої сили представники 13 команд різних підрозділів підприємства, аби визначити, чия техніка гри цьогоріч найкраща. За спортивними баталіями спостерігала Інна Гаврилова.
Традиційно з настанням літньої пори працівники Рівненської АЕС збираються на спортивних спорудах спорткомплексу «Ізотоп РАЕС», аби взяти участь в одному із етапів спартакіади підприємства. Мова про змагання з пляжного волейболу. Цьогоріч за першість у цьому виді боротимуться 13 команд. Це атомники різних цехів та підрозділів РАЕС.
Напружена боротьба йде. Ну, у нас 13 команд, але так команди 8, можливо, із таких, що Можуть поборотися за призові місця. Ну, в минулому році у нас хімцех був, але електроцех теж їм склав дуже велику конкуренцію. Так що команда став постійно, ну, в призерах змагань.
Волейбольні батли розпочалися грою між командою енергоремонтного підрозділу 1 та об'єднаною командою цеху радіаційної безпеки і цеху дезактивації та радіоактивних відходів РАЕС. Остання здобула перемогу на цьому етапі. Такий результат особливо потішив маленьку вболівальницю Владу, яка прийшла підтримати свого тата Андрія Скоклюка та його колег по команді.
Я сьогодні прийшла підтримати свого тата. Я його дуже люблю. Сьогодні татова команда виграла суперників, і я ними дуже пишаюсь. Я хочу побажати татові, щоб він завжди вигравав у всіх спортах.
Щороку учасниками таких змагань є команда хімічного цеху РАЕС. Серед її представників Віталій Бабік. Він каже, що команда реакторного цеху підприємства, з якою вони зійшлися цьогоріч на першому етапі змагань, демонструє досить хорошу техніку гри. Це ще більше змотивувало гравців хімцеху обійти суперників. І їм таки це вдалося.
Гра нам сподобалася, ми показали хороший результат. І в подальшому думаємо, що ми теж будемо показувати якомога кращий результат, і ми виграємо.
Завершилися волейбольні батли першого дня змагань напруженою та водночас цікавою грою між командою ЗВВО та об'єднаною командою ТЦ-2 і ГТЦ. Переможці визначили за результатами реваншевої гри. Ними виявились працівники ЗВВО. Серед них і Валентин Володько, який не вперше бере участь у змаганнях з волейболу.
Загартовує, це дає натхнення. По-перше, ми підготуємося краще до турніру «Атомпрофспілки», змагання між всіма атомними станціями. Я думаю, це буде для нас першим уроком. В минулому році ми стали другі, в цьому році хочемо поборотися за перше місце.
Хто ж у кінцевому результаті здобуде перемогу у змаганнях з пляжного волейболу в залік Спартакіади РАЕС-2025, дізнаємося на фінальних іграх, які відбудуться трохи згодом. А поки слідкуємо за перебігом спортивних подій Рівненської АЕС.
4 дні будуть проходити змагання з пляжного волейболу. Потім збірна команда Рівненської атомної електростанції буде приймати участь у спартакіаді «Атомпрофспілки». Там теж 4 дні будемо грати. І потім вже, як приїдемо, закінчимо змагання з пляжного волейболу.
Після змагань з пляжного волейболу розпочнуться так звані літні канікули, під час яких спортсмени матимуть змогу перепочити та підготуватися до наступних етапів Спартакіади РАЕС, додає Володимир Саворона. Інна Гаврилова, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГ РАЕС.
Це був останній сюжет випуску. Для вас працювала Крістіна Хлонь. Слідкуйте за новинами на інформаційних ресурсах РАЕС і надалі, адже попереду ще багато важливих подій. До нових зустрічей!